Продовжую читати Василь Перебийніс, монографія, сторінка сімдесят друга. Виставка Василя Перебийноса. Влаштована Національним музеєм виставка проєктів декоративного оформлення сцени, костюмів, акварель гуашів з рисунків Василя Перебийноса може бути для декого до деякої міри несподіванкою. Перебийніс відомий у Львові в кількох е, вистав, е, е, відомий з кількох вистав і відвідувачі наші доволі рідких мистецьких імпрез мають ще свіжими у пам'яті його полотна, жіночі портрети, квіти і пейзажі, що лишилися у Національному музеї на постійній виставі сучасного українського пластичного мистецтва. Перебийніс знаний у нас переважно з олійних картин. Виставка його праць із ділянки виключно декоративного малярства розкрила надзвичайно багату сторінку творчості митця. У рамках виставки можна було вмістити всього ледве сто сорок вісім експонатів із п'ятисот надісланих до музею. І хоча на ній відвідувачі оглядали лише невеличку частину доробку Перебийноса у знайденій, у згаданій вищій ділянці, їм у вічі кинулася е, різнорідність у помислах формального підходу до поодиноких завдань та виконання. Перебийніс уміє розгорнути перед очима глядачів розкішну декорацію східної палати, скромну обстановку сільської хати, надливо прикрашений сальон чи врешті упрощене оформлення сцени до скетчу. Подібно представляється нам серія виставлених театральних костюмів, від екзотично строкатих до лаконічно упрощених, пригноровлених до вимог модерної сцени. Найбільше місце займають на виставці проекти театральних декорацій та настінних поліхромій. З-поміж ціли, цілої серії цих експонатів глядача змушують довше задержатися про них такі проекти, як декоративні поліхромії для вілли Буджевіль та фрагменти декорації до фільму «Шахерезада». Проект поліхромій, витриманий у зелено-кобальтових і бронзово-охрових тонах, творить цілість, що свідчить про тонке відчуття і зрозуміння декоративної площі кольорової плями. Поза тим, у працях Перебийноса є поміркованість в орудуванні декоративними елементами, як це має місце у фрагментах фільмових декорацій до Шахерезади, де маємо великої кількості орнаментальних прикрас, усе є підпорядковано провідній композиційній думці.
Для нас усе ж таки більше зацікавлення представляють декораційні фрагменти Києво-Печерської лаври, черги двадцять шість і двадцять вісім, які, хоч, може, і скромніші у виконанні, передають нам непереможний чар української старовини, дарма, що аж надто посередньою дорогою. Тут Перебийніс правдиво природній і далеко свобідніший та дає прекрасні взірці декоративної розв'язки кольорових площ. До цієї групи проєктів треба також віднести нариси до декорацій української хати, черги сорок два і вісімдесят два, що різняться від попередніх і рисунковою концепцією, і кольоритом. Зовсім окремо треба відмітити декорацію «Весняні співи» для українського концерту Тоні Павель, черга дев'яносто вісім, у якій Перебийніс поєднав свобідну інтерпретацію теми із фантастичними казковими елементами і е, вимогами сценічної декорації. Цілість овіяна чаром невимушеної поезії казки. Крім того, на цій виставці є ще багато праць, які виходять до збірки декоративних проєктів, але їх не можемо тут ширше обговорити. З найцікавіших згадаємо дуже оригінальні декоративні пейзажі. Східне місто, декоративні елементи черги сто сімдесят один і сімдесят три, проєкти рухомих театральних параванів, вітражів, архітектурних елементів, фрагментів і афіші для Ємця. Дещо відмінними від попередньо обговорених експонатів є колекції кольорових тушів та рисунків олівцем. Це вже чисто малярський дорібок Перебийноса, на не зумовлений ніякими вимогами сторонніх людей, як це мало місце майже з усіма простими декорацій, виконаних митцем переважно на замовлення. У рисунках жіночих актів бачимо нічим не зв'язану свободу в черканні лінії та дискретну скалю акварельового кольориту. Не на загал всі рисунки тушем, що нагадують дечим подібні з технічного боку кольорові рисунки Глущенка, у Перебийноса позбавлені другорядних будуарно-еротичних ефектів, переконуючих глядачів ляпідарним композиційним візерунком та вміло підібраною кольоровою гамою, без побічних дешевих трюків. Цілість доповнюють вибрані рисунки олівцем. Тут бачимо неначе серію стенографічних нотаток вражінь, законсервованих облич, постатей, архітектурних мотивів, дерев, пейзажів тощо. Приємно розглядати рисунки Перебийноса, на яких під лаконічним дотиком графіту оживає цілий клаптик паперу і майже вичитується соковитий мазок пензля.
Збірна вистава Василя Перебийноса віддзеркалює малярський темперамент митця, використовуючого різнорідні технічні можливості для вислову своєї мистецької концепції. Крім того, Перебийніс під час під теперішню пору є одним із перших лучників між українським і паризьким мистецьким життям, внаслідок якого були дві вистав-, виставки у Львові тисяча дев'ятсот тридцять перший — тридцять третій роки паризької групи українських митців у парі з запрошеними французькими та італійськими колегами по фаху. Каталог цієї виставки є виданий Українським музеєм у Львові із дуже гарним та змістовним виступом директора музею Свенціцького. Він знаходиться в науковій фундації Національного музею у Львові, вулиця Мохнацького, сорок два. Нижче подаю дослівний передрук цього виступу. Український національний музей у Львові. Виставка Василя Перебийноса. Мистецька творчість Василя Перебийноса давно заслуговувала на суспільний огляд у Національному музеї, але тільки в останньому часі ми мали змогу здійснити наше давнє бажання. Ця творчість вийшла на денне світло у час еміграції в глухій галицькій стороні, рисунок музик лемків, а розгорнулася в Парижі, осередку невгамовного змагання мистецьких напрямків і задумів. Із мріями про велике, бурхливе мистецтво України на всіх ділянках творчості Перебийніс пірнув цілим єством своєї гарячої особистості у вир мистецького життя Парижу. Внаслідок живого зв'язку мистця-українця із мистцями столиці світу були дві прекрасні виставки Паризької групи українських мистців у злуці з Львівською асоціацією незалежних українських мистців тисяча дев'ятсот тридцять перший рік і з видатними мистцями світового значення тисяча дев'ятсот тридцять третій рік у Національному музеї. На об'єднаній виставці творів української групи мистців була показана значна частина добірних олійних малюнків Перебийноса, а деякі з них і сьогодні є на постійній виставці українського сучасного мистецтва у Національному музеї. Теперішня шестидесята з черги виставка цього музею розгортає ту частинку творчості Василя Перебийноса, яка виростає в кожного мистця з довголітньої серйозної праці з моделем, акт і в природі рисунок, а саме декоративні композиції. Руслом і рамками ціле, цілої тв-, цієї творчості Перебийноса є тільки Париж з його безмежною кількістю потягів на мистецьке оформлення усіх хвилин життя. Виконання замовлень на означений час і для ясно наміченої цілі спадає на митця, звичайно, з нічев'я, але буйна уява насуває йому незгайно мистецький задум і оформлення не без гумору, іронії, сарказму та карикатури. А під рукою завжди знаходяться найдоступніші для виконання серед-, середники – олівець, туш, крейда, аквареля. Тож доробок митця росте із дня на день. В мистецькому житті заслугою е- Закутка без найменшого попиту на випадки буйної уяви і нестримний творчий темперамент мистця, годі було б дати таку велику кількість творів із ділянки декоративного мистецтва, яку надіслав до музею Перебийніс, біля п'ятсот, а мав їх понад дев'ятсот, з чого у виставкових залах музею показано менше половини. І хоча декоративне мистецтво є завжди пов'язано з місцем і з містом призначення, з часом і модою та з якимось мистецьким напрямком, то все-таки Перебийніс залишився у всьому реалістично настроєним оповідачем. Він уміє із веселої пісні заспівати, і тут або там зажартувати, але кожного разу легким ритмом ліній та сміливою грою кольорів він задержує читача біля, глядача біля своїх творів. Окремі твори Перебийноса були досі від тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року на тридцяти трьох виставках у Києві, Кракові, Берліні, Празі, Варшаві, Парижі вісімнадцять разів, Львові три рази та Варшаві. Про нього було в пресі понад сто двадцять довших і коротших згадок, а в світі є його сто тридцять п'ять картин і шістдесят рисунків. Майже тисячу творів за двадцять років творчості – це вже дуже поважна статистика праці і мистецького дорібку. восьмого березня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Свенціцький. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, коли у Парижі відбувалася міжнародна виставка, сюди прибули пани Дмитро Левицький, голова УНДО, і Мудрий, ректор та посол. Оглянувши виставку, вони одразу почали робити заходи про відкриття у ній павільйону української преси. Мені доручено виготовити проект такого павільйону та й зайнятися необхідним впорядженням, а Ростислава Шульгина призначено його директором. Пан Левицький виявив бажання бачити мої картини, і я мусив завести його до свого ательє. Після детального перегляду він купив у мене дещо, а тоді зацікавився великою кількістю наявних в ательє папок та їх змістом. Це й були ті декоративні ескізи, які я пізніше виставив у Львові. Панові Левицькому вони дуже сподобалися, і він з місця подарував мені тисячу франків на влаштування, влаштову, влаштування майбутньої виставки. При цьому сказав, що ці ескізи даю, дадуть нашим малярам багато ідей та заохотять їх робити в українських установах стінні декорації, бо в галузі штальового мистецтва існує багато непорозумінь.
Люгового. І справді, ще на картині не встигне висохнути олія, а маляру вже її приносять із, із пропозицією купівлі. Маляр. Люди купують, але це не дає маляреві реального заробітку, тільки хвилевий гріш у е, кишеню. Одержані гроші я одразу ж витратив на придбання необхідних речей, паперу до оправлення малюнків, відповідних до розміру ескізів папок, скрині для пересилки і тому подібне. З огляду на те, що згаданої суми не вистачило, я ще вклав свої гроші, але виставку так і зробив. Все вже майже напередодні вибуху Другої світової війни директор Свенціцький виступив із проєктом влаштування у Львові виставки оповідальної графіки, ілюстрацій. Проєкт мене зацікавив, я негайно приступив до його реалізації. З цією метою викликав до Львова, вислав до Львова каталог праць дев'яти паризьких графіків-ілюстраторів, який Свенціцькому подобався. Пише до мене. Львів, одинадцяте сім тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Дорогий пане артисте, дуже вам дякую за ваш лист і фотографії. Прошу прислати ціни на мініатюри, то може під осінь можна буде знайти аматорів на цей мистецький жанр. Не знаю тільки, як поставиться до справи імпорту митний уряд. Виставку дев'ятьох я з найбільшою охотою розгорнув би в музеї, бо оповідальна ілюстрація в нас майже невідома. Оскільки рисунки були б без усяких рам, то найкраще прислати їх поштовим пакетом у полотні вагою до десяти кілограмів. Цей спосіб пересилки буде найдешевший, до того швидкий. У, а саму виставку ми уладимо, уладили б із каталогом уже наприкінці серпня. Останнім часом українське мистецтво дійсно втратило найживіших і найвизначніших артистів. Смерть Ковжуна у дану хвилину є, безперечно, найбільшим ударом. Його не заступить ніхто, бо ні в одного митця немає тих організаційного хисту і темпераменту, який мав покійний. Знаю, що вони у вас, але що вони, вони є у вас, але, на жаль, ви тепер дуже далеко від галицького мистецького запілля. Про мистецьку школу в Галичині не може бути ні думки, ні мови, бо галицька земля вже не є ніяким поважним відборцем мистецької творчості. В мистецтві, як і в поезії та науці, доводиться ждати появи якогось діяча, що тільки при широких можливостях загального попиту на духовну творчість може розгорнути свою діяльність із великою користю для народу. Зараз ми переживаємо гостру кризу, яка не дає нам змоги працювати нормально. Монографію про хрести написала моя дочка, від імені якої складаю вам щиру подяку за таке прихильне сприйняття її книжечки. Із-за де довізових труднощів, які ніяк не можемо вислати за кордон навіть найдрібнішу квоту без цілого ряду формальних документів. Тому я звернувся до інженера Кирила Васильовича Мазура в Семаюрський Гізе, провінція Марне, з, пропо... з проханням, щоб він вислав вам на наш рахунок тисячу франків. Крім цього, прошу порозумітися з бібліотекою імені Симона Петлюри, чи не могла б вона виплатити вам потрібну квоту на час, на в наш рахунок, який ми покрили б для них у відповідному місці тут, у Польщі, наприклад, виплатою за книжки чи готівкою на їх конто, якщо вони його мають. Сердечно здоровлю вас і бажаю вам по-мужньому переносити усі тягари життя мистця-емігранта. Ваш Свенціцький. Це ми закінчили на сімдесят сьомій сторінці. Дякую.